Державне підприємство Криворізька теплоцентраль забезпечує теплом та гарячою водою чотири райони міста. Майже половина поточного опалювального сезону вже позаду. За цей час теплогенеруюче підприємство у своїй роботі не вдопускало збоїв та аварійних ситуацій, працювало надійно і виробляло теплоносій у достатній кількості. Цьому сприяла велика підготовча робота у передопалювальний період. Було виконано якісні ремонт обладнання, внідрено нове обладнання енергозберігаюче і надежное по его исполнению, это насосы немецкой фирмы типа Вилла, установленные приборы учета, которые дают возможность учитывать тепло и все энергозатраты. На сегодняшний день оборудование работает надежно, экономично и безаварийно. Попри стабільну у технічному сенсі, ситуація на підприємстві сьогодні ускладнюється у фінансовому плані через несвоєчасність розрахунків споживачів за отримані послуги. До того ж, існує ще і солідний борг минулих років. Всі повинні зрозуміти, що зараз великі, колосальні затрапить как по модернізації, так і необхідно за своє оплачувати енергоносителі. В першу чергу, спрашують з підприємства, то оплата за газ. Она може ставлять не менше 65-80%. Но, к сожалению, пока предприятие не в силах оплатить, в связи с тем, что население недобросовестно, хочу сказать, оплачивает услугу за горячую воду и отопление. Поэтому еще раз, еще раз напоминаю, что после отопительного сезона все, кто не рассчитался, материалы будут направлены в суды для вынесения решения и погашения стопроцентной задолженности. Но еще задача стоит не только погасить эту текущую задолженность, если будет, но и погашать задолженность прежних лет. Она у нас тоже не маленькая, более 50 миллионов. Спеціалісти служби збуту підприємства продовжують працювати зі своїми боржниками і в поточному році. До злісних неплатників застосовують суворі заходи впливу. Ніяк ми не можемо вирішити ту проблему, щоб населення отримував услугу від гарячої води, за неї стопроцентно розчинялися. Тому підприємцям зараз приймається багато мер, юридичним відділом, службою збуту, совместно з судами міста. нашего всех четырех районов, которые мы обслуживаем, также исполнительным службе, подготовка материалов для рассмотрения наших должников в суде, чтобы вынести решение, передать материалы в исполнительную службу, и потом исполнительная служба должна все-таки взыскать ту задолженность, которую имеют должники наши перед нашим предприятием. Сьогодні ситуація з оплатою за спожиття енергоносії на підприємстві залишається гострою для подальшого проведення опалювального сезону в нормальному режимі до боржників застосовуватимуться економічні санкції, і до цього несумлінним платникам треба бути готовими.